Давай подивимось, що він там говорить своєму найкращому другові про тебе. Що він там взагалі, яку інформацію він доносить до свого найкращого друга. П'ятірка жезлів, погану інформацію. І вісьмірка пентаклів. Другові своєму він говорить про те, що ти серйозна дівчина, що з тобою можна робити не тільки любов, але з тобою можна робити і бізнес сімейний, і що взагалі, в принципі, сім'я з тобою, якісь відносини любовні, це не тільки секс і побачення, це перспективи на майбутнє, це розвиток постійний, що якщо ви будете разом, ніхто без грошей не залишиться, в сім'ї завжди буде все, і машина, і квартира, і дача, і все, що хочеш. До речі, завдяки тобі. Але лякає його дуже сильно це те, що він чекає від тебе якоїсь підлості. Він переживає, що, можливо, він не той кіт, якого ти будеш все життя отак от сидіти і гладити на собі. Що ти можеш в будь-який момент його кинути або попрощатися з ним, промінявши його на іншого чоловіка. От на рахунок цього він жаліється своєму другові, це він йому говорить, що ти класна, але він боїться. А тут же вирішується питання, якщо він тобі потрібен, дай йому якось стабільно зрозуміти, що він тобі потрібен. Якщо не потрібен, ну, вирішуй.